Ходити, щоб не хворіти. Лікарі Бучі розробили спеціальні маршрути здоров'я, якими рекомендують гуляти за будь-якої погоди.
Як добре, сьогодні я з вами прогуляюся по нашому маршруту в обідню перерву. Ой, раді.
А дощ? Ви гуляєте в дощ?
Так, дощ нам не заважає гуляти, ми гуляємо в любу погоду. Пішли?
Завдяки цьому проєкту бучанці щодня можуть легко проходити чотири тисячі кроків. Це мінімально важлива кількість для кожної людини, яка хоче зменшити стрес і тривожність, уникнути інфаркту, контролювати вагу чи не захворіти на цукровий діабет.
Ну а на цукор це як впливає? Це ж тут, от, поясніть.
Це рух, це енергетика і спалюється глюкоза, десь приблизно так, і рівень цукру, цукру знижується. Тобто ми його використовуємо, тому що організм рухається, ходить. Не сидимо і зацукрюємося, да? А рухаємося і розцукрюємося, да? Якщо так можна пояснити.
А ще ходити важливо, бо це з молоду формує здорові звички.
І треба профілактику робити з молоду, але не вже тоді, коли виникла хвороба. Тому що в сорок років, якщо в людини немає захворювань, уже по статистиці є одне хронічне захворювання, хоча в неї немає скарг, а в подальшому кожні десять років додавайте ще одне хронічне захворювання.
Таких пішохідних маршрутів у Бучі аж п'ять. Сформували їх командно в рамках пілотного проєкту «Здорова громада».
Ми говоримо, а давайте зробимо за п'ять років Бучанську міську громаду без інсультів. Як це круто! А це елементарно, тиск контролюємо і рухаємося, і все, і харчуємося. І на маршрутах ці всі речі сказано.
Регулярні прогулянки затишними вулицями Бучі – це лише один із проєктів, які робоча група «Здорова громада» напрацювала разом з активною громадськістю міста. Іншим таким проєктом стала скандинавська ходьба. Її популяризують на стадіоні «Ювілейний».
Головне, не хвилюємося, з першого разу не виходить ні в кого, а взагалі для цього має бути тренер, який дійсно знає, як це правильно робиться. Ти переставляєш отак от вперед, ні, ти протягуєш палицю, отак от її просто треба протягувати.
Щоб втілити цю ідею, Катерина з колегами також подалася на конкурс і виграла міні-грант.
Спорт – це важливо, ходьба – це важливо, це здоров'я. Тому ми саме в цьому напрямку спрацювали, проходять заняття, і все це повністю безкоштовно.
Здорова громада – це не лише проєкти, а й робота з аналітичними даними. Їх фахівці Бучанської міськради збирають і опрацьовують спільно із зовнішніми консультантами та німецькими експертами.
Допомагає у цьому Бучанській громаді фундація, яка так і називається «Здорові рішення». Для успіху важливо залучати різних фахівців, пояснює її керівничка.
Це і органи місцевого самоврядування, це і фахівці з медицини, з освіти, з культури, з сектору інфраструктурного розвитку, економісти, які мають спільну мету сформувати такі політики і програми для своєї громади, які би були побудовані для людини.
Робоча група регулярно зустрічається у міській раді і опрацьовує зібрані дані в форматі діалогів. Лише так народжуються сильні рішення, які задовольняють і владу, і громадськість, а не провокують конфлікти. Всі повноваження для такої глибокої роботи нині є на рівні громад.
Реформа децентралізації фактично дала спроможність громадам самостійно виробляти політики. І одна з найважливіших, на нашу думку, політика – це політика роботи з людьми, роботи з людським капіталом. А здоров'я населення є важливою частиною людського капіталу.
У Бучанській міській раді бачать цінність такої роботи з досвідченими фахівцями ззовні. Це допомагає працювати ефективніше.
Дозволяє зібрати різні категорії населення, які є експертами у сфері освіти, культури, спорту, молоді, і в процесі обговорення надзвичайно важливих проблем вносять пропозиції щодо місцевої програми здорової громади.
Ми вже відчули, що треба всій громаді долучатись до того, щоб зберегти здоров'я громади, щоб привчити наше населення культурі здорового способу життя і збереження власного здоров'я. І саме це ми можемо зробити своїми заходами.
Заходом, який згуртував все місто, безперечно, став ярмарок здоров'я. Провели його всі разом спільними зусиллями весною дві тисячі двадцять третього року, через рік після деокупації Бучі.
Після важких часів, які Буча провели під окупацією, громада вирішила, що місія її – зробити людей щасливими. І це дуже нам відгукується. Неможливо зробити людей щасливими лише гаслами. Можна зробити людей щасливими, створивши відповідне середовище. Вже другий рік ми працюємо з абсолютно неймовірними людьми з Бучі, які представляють охорону здоров'я, освіту, громадський сектор, роботодавців, бізнес, соціальний захист, які спільно творять тут історію.